В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернувся додому на щиті. На Буковині попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому солдатові Дмитру Гримальському останню шану віддали у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героєві. Суперечки у дворі багатоповерхівки, занедбані бомбосховища та визнання почесних громадян. У Чернівцях відбулася сесія міської ради, під час якої в сесійній залі обговорили одразу кілька важливих питань. Від конфлікту між мешканцями вулиці Сандуляка до необхідності ремонту укриттів. Подробиці далі. У дворі однієї з чернівецьких вулиць розгорівся скандал довкола комунальної землі. Частина мешканців самостійно облаштували автостоянку та почистили дерева. Інші ж вимагають повернути початковий вигляд території.
Сьогодні в цій залі присутні мешканці вулиці Сандуляка, одинадцять А, Б і В. Це щодо облаштування законно, законності облаштування паркових місць на території земельної ділянки, яка належить комуналь-, яка є, знаходиться в комунальній власності. Ці мешканці зверталися не тільки до мене, до багатьох представників депутатського корпусу. Я безпосередньо написала запит до департаменту транспорту, щоб дали роз'яснення, наскільки законно, розписали, яка процедура мала би бути щодо встановлення таких паркових, парковочних місць на зелених зонах.
Нині на сесії Чернівецької міської ради мешканці будинку на вулиці Сандуляка особисто звернулись до мера та депутатів з проханням врегулювати це питання.
Просимо підтримки, встановіть, будь ласка, там обмежувальні стовпчики до того періоду, поки буде е, вирішено питання по суті, поки зберуться всі громадяни одинадцятого будинку А, одинадцятого Б, одинадцятого, і ми вирішимо про загальну, про загальну благоустрій усього нашого внутрішнього будинкового двору. Напишіть листа до е, поліції, хай поліція прийде наряд, е, значить, щоб не, не було опору владі. Як це так? Це кримінально карні дії, розумієте чи ні? Вони собі що хочуть, то роблять, а, а, а влада собі, а ми не можемо.
І, можливо, так само ми колективно, чи створюючи робочу групу, будемо шукати шляхи вирішення і законності механізму облаштування е, самостійно на якихось землях комунальної власності без узгодження з Містом, з департаментами відповідними. Можливо, ви, Роман Васильович, дасте відповідальну особу, яка би мала за це відповідати, проводити зустрічі з мешканцями, які би мали надаватися дозвільні документи і взагалі хто має займатися облаштуваннями територій, які належать усій громаді.
Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк під час сесії підняла питання будівництва та ремонту бомбосховищ у Чернівцях.
Але нам потрібно це робити. У нас е, багато є шкіл, де є бомбосхо- є сховища, але не відремонтовані, вони в жахливому стані. Я говорила про двадцять четверту школу. Подивіться, поліклініка, дитяча поліклініка. Там є, їм дали приміщення під сховище. Ну, ми виїжджали туди комісійно. Ну, колеги, там треба робити по новій ремонт, там треба робити вентиляцію, туди діти зайти не можуть. Але ми галочку поставили, ми відремонтували і все, поклали лавиці, значить можна туди заходити. Значить, потрібно виділити кошти, привести те приміщення, це має робити не школа однозначно, це має робити департамент інфраструктури, провести те приміщення в відповідне становище, тобто там має бути вентиляція, і вже тільки після того сушити і білити стіни.
Під час сесії міської ради депутати підтримали рішення присвоїти звання «Почесний громадянин міста Чернівці» військовому капелану та волонтеру Василю Гасинцю.
Це людина відома в нашому місті, це почесний капелан, волонтер, який з початку війни, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, він волонтерить, він перебуває в зоні бойових дій разом з нашими військовими, надаючи їм не тільки матеріальну, але й духовну підтримку. І кожен з нас, і кожен в місті Чернівці знає цього громадського діяча Василя Гасинця. І пропозиція бюджетної комісії внести ще одного почесного громадянина і відзначити його до Дня міста.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівцях розпочав роботу реорганізований відділок районного управління поліції за системою Custody Records. Відтепер кабінети установи обладнані відеонаглядом, аби слідчі дії проходили з дотриманням всіх прав людини. Зони спілкування з затриманим чітко розмежували та передбачили кімнату для спілкування із дітьми. На відкритті побувала наша знімальна група.
У Чернівецькому районному відділку поліції запровадили нову систему Custody Records, яка дослівно перекладається як сховище записів. Відтепер на дільниці цілодобово фіксуватимуть дії правоохоронців впродовж затримання громадян та під час спілкування із підозрюваними.
Ми зібралися відкрити черговий підрозділ систему Custody Records, яка захищає права затриманих Убезпечує від неправомірних дій з боку поліцейських, ну і в свою чергу також і захищає поліцейських від необґрунтованих звинувачень. Це вже сто двадцятий підрозділ, де ми відкриваємо Custody Records, цю систему. Під час війни ми вже відкрили сто, сто двадцять саме під час війни, сто тридцять шість всього по державі.
Також в установі передбачили зонування приміщень на дві частини – службову та для роботи з громадянами. Окрім того, діятиме підсистема фіксації та документування всіх дій у відділку, за якими стежитиме інспектор з дотримання прав людини.
Підсистему, яку створили програмісти саме Національної поліції України, яка дає можливість контролювати всі затримання на території України і бачити це в нашій підсистемі. І ми можемо розуміти, коли затримали, в який час затримали, скільки часу перебував у підрозділі поліції, де утримувався, з якими поліцейськими спілкувався, з якими адвокатами спілкувався, і надати інформацію з цього приводу. Ну і четверте, це саме поліцейський, який відповідальний за систему Custody Records, це нова така посада, інспектор з дотримання прав людини, який безпосередньо відповідає за роботу системи і за комунікацію з затриманими особами.
Усі камери системи виведені до чергової частини та до кабінету інспектора, в обов'язки якого входить забезпечувати дотримання прав людини, стежити за законністю тримання під вартою та виявляти порушення.
Це робоче місце інспектора з дотримання прав людини. Інспектор дотримання прав людини, я говорив, да, що це нова посада в поліції, який відповідає за систему і, по суті, контролює роботу самої системи. Ви бачите, що в самого інспектора є доступ до підсистеми Custody Records, яка фіксує всі затримання. Таким чином, ми бачимо от на цю хвилину, що в Україні відбувається п'ятдесят п'ять затримань. Із них в підрозділах поліції знаходиться, відбулося за добу п'ятдесят п'ять, відконвойовано два, і в підрозділах поліції перебуває три.
Хочу зазначити, що ми займаємося не тільки затриманими особами. До нас дуже часто звертаються громадяни з різних життєвих ситуацій. Це може бути ситуація як отримання довідки там про несудимість, так і ситуація щодо заміни посвідчення водія і тому подібне. Також у зв'язку з тим, що в нашій країні зараз відбувається війна, не менш важливим є те, що громадяни до нас також звертаються з числа родичів загиблих військових, військовополонених, також осіб, які втратили свої домівки внаслідок агресії Російської Федерації.
Окрім того, у районному управлінні поліції оновили кімнати для затриманих та центр обробки даних, в якому цілодобово слідкують за ситуацією у місті та у відділку. Наразі Буковина є четвертою в Україні по впровадженні міжнародної системи прав затриманих. В області планують обладнати ще два таких відділки. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
У Чернівцях стартував міжнародний проєкт із безпеки для школярів. Його мета – навчити дітей правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, рятувати себе та допомагати іншим. Нові класи безпеки з'являться у десяти школах області, а знання, які отримають діти, стануть інвестицією в їхнє життя і здоров'я.
На Буковині стартував транскордонний проєкт із безпеки у надзвичайних ситуаціях для школярів.
Румуни допомагають нам у створенні класів безпеки. Класи безпеки – це, це місце, тобто вони його обладнують всім необхідним. Це місце, де будуть навчати наших дітей, як зберегти життя, як допомогти. Ми сьогодні з вами живемо в умовах війни, і тому питання безпеки, питання збереження життя і здоров'я, воно надважливо. Крім того, наше географічне положення – це район Прута. У нас часті паводки, у нас гори, тобто, відповідно, можливі землетруси. Якщо ми будемо навча-, правильно навчати своїх дітей, як поводити себе у надзвичайній ситуації, ми вбережемо їх життя, ми інвестуємо ці знання в них.
Партнери з Румунії наголошують, тема безпеки сьогодні актуальна для обох країн. Йдеться як про природні катастрофи, так і про виклики, пов'язані з війною та міграційними кризами.
Din acest motiv,
Саме тому тематика цього проєкту наразі є дуже актуальна. Йдеться про боротьбу із надзвичайними ситуаціями, а також освітніми заходами. Тому що зараз є дуже багато непередбачених ситуацій як в Україні, так і в Румунії. В Румунії, приміром, в останній час і повені, і різні інші стихійні лиха. А також вже і в останні роки це і війна, яка була розпочата, а також криза, пов'язана з переселенцями.
Окремою безпековою темою для європейців залишається і війна в Україні.
Europa a uitat de ce înseamnă
Європа вже давно забула, що таке війна, вже більше сорока років. І ніколи я не думав, що ми повернемося назад до цього моменту, до часу війни. І тому треба адаптовуватись. Україна швидко прийняла рішення, швидко адаптувалася, але також і Європа теж має зміцнити свою спроможність захисту і боротьби із ворогом.
У Глибоцькому ліцеї вже готуються до облаштування нового класу. Тут навчається понад вісімсот учнів, і знання, отримані під час занять, стануть у пригоді не лише школярам цього закладу, а й дітям із сусідніх громад.
Не потрібно давати скидку на те, що ми проживаємо в найнебезпечнішому районі на території України. Сьогоднішній учень або сьогоднішня дитина має бути цілком готова до різних небезпек, які можуть чатувати впродовж життя на території України. Це і питання мінної безпеки, питання З надання першої медичної допомоги та питання, які пов'язані з природніми катастрофами або катаклізмами.
Цей проект є продовженням попередньої співпраці з безпеки та захисту в транскордонному регіоні Україна-Румунія. Нині ж фокус на молодь. Десять шкіл із Чернівецької області отримають сучасне обладнання для таких занять. Загалом навчання пройдуть понад півтисячі дітей.
Було відібрано цих десять шкіл, які отримають обладнання саме для цих класів безпеки для навчання діток. Діток. Буде загалом навчання двадцяти вчителів, які отримають сертифікати саме по наданню медичної допомоги. І також буде після цього ці вчителі, скажімо, інформацію понесуть діткам в школи. Так, буде, ну, в нас в планах провести навчання для не менше ніж сімсот діток в цих десяти школах області. Це дві школи є безпосередньо в місті Чернівці, а також з Новоселицького, колишнього Герцаївського району.
Крім занять у класах, передбачено практичні тренування. Кожен із учасників отримає також і персональний посібник, як діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Și vor fi instruiri.
Буде практичне навчання, як теоретичне, так і практичне. В рамках проекту ми розробили кілька навчальних брошур, які будуть розповсюджені серед дітей у школах, щоб вони залишались з ними навіть після фактичного навчання, яке ми проводимо.
Au fost selectate școli.
Було обрано школи, до яких зазвичай не доходять, які є більш віддаленими, щоб усі діти та вчителі в цих районах могли пройти навчання.
Організатори наголошують, діти мають бути готові допомогти собі та оточенню за будь-яких обставин.
Сам по собі проект інноваційний, новий. Він передбачає залучення дітей до активного навчання і вироблення стійких навичок в плані надання самодопомоги та допомоги своїм ближнім, якщо дитина знаходиться або попадає в надзвичайну ситуацію.
Україна та Румунія разом зміцнюють безпекову спроможність прикордонних територій. Партнери наголошують, спільні дії, обмін досвідом і навчання дітей – це інвестиція у безпечне майбутнє цілого регіону, де знання та підтримка один одного не мають кордонів. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Правоохоронці викрили міжнародну шахрайську організацію, яка діяла з Чернівців та ошукала мешканців Казахстану на понад сімдесят мільйонів гривень. Зловмисники представляли співробітниками силових структур і банківських установ Казахстану. Погрожуючи можливими проблемами з правоохоронцями та кримінальним переслідуванням, вони змушували людей переказувати гроші. Для правдоподібності використовували діпфейки, відеозв'язок у формі та спеціально облаштований кол-центр.
Організацію створили двадцятидев'ятирічний чернівчанин і сорокарічний громадянин Росії. У кол-центрі діяла чітка структура: адміністратори, рекрутери, холодники для перших дзвінків і клоузери для переконання жертв. Щомісяця утримання офісу коштувало близько двох з половиною мільйонів гривень. Один з організаторів лише за півроку придбав п'ять автомобілів. Спільна спецоперація поліції Чернівецької та Одеської областей, прокуратури та кіберпідрозділу ем ве ес Казахстану завершилась затриманням учасників групи. Під час обшуків вилучили комп'ютерну техніку, інструкції для шахраїв, банківські картки, криптогаманці та форму правоохоронців Казахстану. Підозри оголошено шістьом особам, організаторам і виконавцям. Їм інкримінують створення злочинної організації та шахрайство в особливо великих розмірах. Санкції статей передбачають до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Усі затримані перебувають під вартою. На Буковині детективи БАП викрили підпільний цех із виготовлення ферментованого тютюну. У горе-підприємця вилучили двадцять п'ять тонн сировини та обладнання на кілька мільйонів гривень. За даними слідства, власник фермерського господарства вирощував махорку, облаштував у нежитлових приміщеннях сушарні та цехи з обробки тютюну, залучав найманих працівників і збував продукцію по всій Україні без ліцензії та реєстрації. Під час шести обшуків детективи вилучили двадцять п'ять тонн тютюнової сировини, дванадцять контейнерів, призначених для сушіння тютюну, обладнання для його сортування та обробки, грошові кошти, мобільні телефони, чорнові записи та іншу доказову базу. Орієнтовна вартість вилученого майна становить тридцять мільйонів гривень. Встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Триває досудове розслідування. Загинув на місці аварії минулої доби на Буковині стались дві серйозні дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали пішоходи. Смертельне Д Т П трапилось в селі Петричанка. За попередніми даними, тридцятишестирічний місцевий житель за кермом «Мерседес-Бенц» здійснив наїзд на шістдесятишестирічного мешканця села Кам'янка. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Його тіло направили на судово-медичну експертизу. А у Чернівцях на вулиці Руській тридцятитрьохрічний водій автомобіля «Пежо» збив сімдесятисемирічну жінку, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Пенсіонерку з травмами госпіталізували до лікарні. Відомості про обидві аварії внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Українська команда передала вантажівку батальйону «Свобода» четвертої бригади ен ге у «Рубіж» на Добропільсько-Покровський напрямок. За словами керівника штабу Артура Палатного, там тривають найзапекліші бої. Ворог б'є по шляхах забезпечення, тому військовим особливо потрібна підтримка. Ворог стягнув резерви та елітні підрозділи безпілотних систем. Вони б'ють по шляхах забезпечення, ускладнюючи передачу боєприпасів та їжі на позиції.
Тому сьогодні одні з основних завдань наших воїнів – зберегти логістику. І зараз їм, як ніколи, потрібна наша підтримка та допомога, сказав під час передачі авто керівник української команди Артур Палатний. Як повідомлялось раніше, українська команда з початку повномасштабного вторгнення вже передала на передову понад три з половиною тисячі дронів різних типів, більше дев'яноста автівок та багато іншого спорядження. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі бі ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!